Друзі, завтра в Ірпені остаточно запанує диктатура забудовників, якщо ми з вами будемо мовчати. Завтра Карплюк збирає депутатів для того, щоб мені, законно обраному міському голові, оголосити недовіру, бо Маркушин не хоче грати по їхнім правилам. Доходить до того, що депутатам пропонують десятки тисяч доларів, щоб вони проголосували за недовіру. Деяких депутатів просто лякають, що звільнять з роботи, у когось заберуть бізнес, бо їм найголовніше усунути мене з посади, бо кримінальні справи вже закриваються. Я вважаю, що громада повинна сказати своє слово, бо Ірпінь і вся наша територіальна громада належить громаді, а не забудовникам. Я завтра запрошую вас на вісім нуль нуль прийти на сесію Ірпінської міської ради і сказати свою думку, і відстояти Ірпінь. Вони будуть намагатися провести сесію дуже швиденько, своїм таємним голосуванням. Вони вже набрали двадцять шість депутатів для того, щоб оголосити недовіру. Але вони бояться громаду. Вони бояться вас. Друзі, дякую вам за підтримку. Поширюйте це відео.